Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 1 серпня. Повномасштабне вторгнення триває вже 1255 днів. Окрім численних людських втрат, зруйнованих міст та морального терору, війна завдає шкоди й екології. Попри усе це, існує й чимало інших чинників – інфекцій та вірусів, які впливають на людське здоров'я. Тож турбота про найцінніше – обов'язок кожного. А профілактичний огляд і діагностування для більшості захворювань можна здійснити безкоштовно, зокрема пройти тест на наявність гепатиту. Детальніше про це та про події п'ятниці в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Підступна недуга. В Україні проходить тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Це хвороба, яка вражає печінку людини та яку рідко вдається діагностувати на ранніх термінах.
5% населення України хворіє гепатитами С. Із них біля 3% хронічна форма гепатиту С. І також біля 2%, 1,6% гепатитом Б. Чому тут так остро стоїть проблема? Тому що гепатит Б і С приводить до раку печінки, до хронічного, до цирозу, до раку печінки. Він стоїть на другому місці по раку печінки. І проблема серйозна, тому що багато населення не знає про це, не знає, що вони хворі.
Гепатит – захворювання інфекційне, котре найчастіше передається через кров. Зрозуміти одразу, що ти інфікувався, важко. Медики кажуть, часто люди про недугу не знають роками. Та попри це, при правильному лікуванні на якість та тривалість життя людини гепатит впливає рідко.
Всі люди, які народжені після 2000 року, вже вакциновані, навіть вакцинуються вони тричі від цього гепатиту, це планово. І навіть дитина при народженні, яка отримує хоча б першу дозу, вона вже має практично частковий захист від гепатиту. Це дуже добре. Всі, хто народився до 2000 року, такої можливості не мали, воно не було включено до календаря щеплень. Вакцинуватись можна і від гепатиту Б, і від гепатиту А. Від гепатиту Б можуть вакцинуватись дорослі, але це вже платно за свої кошти.
Тому, аби уникнути сумних наслідків, тиждень, присвячений гепатиту, організували не лише інформаційний, а й профілактичний. Відтак кожен охочий матиме змогу пройти безкоштовне тестування. Хмельничани можуть зробити це у своїх сімейних лікарів.
Тестування проводиться, в принципі, будь-який час, немає залежності, особливого підготування. Підготовка ніяка не потрібна, запис просто до сімейного лікаря і підходить, ми пишемо паперове направлення на маніпуляційний кабінет, і маніпуляція робить тест. Тест Триває буквально 15 хвилин. Він дає швидкий результат, але це швидкий тест. Якщо з'являється, все-таки виявляється гепатит, то далі направляємо до обстеження відповідно до вузьких спеціалістів. Це не остаточно буде діагноз.
Медики додають, щороку перевірятися на гепатит людині, котра не має симптомів та не знаходиться в групі ризику, не обов'язково. В іншому ж випадку обстежуватися слід один раз на рік.
Це медперсонал може бути, стоматологи, медсестри, лікарі. Це люди, які перебувають на постійному гемодіалізі системному, програмному, теж вони потребують тестування.
Окрім візиту до лікаря, хмельничани цієї суботи матимуть унікальну нагоду поєднати цікаве з корисним. 2 серпня у парку імені Чекмана зранку відбудеться медичний пікнік. Під час нього усі охочі зможуть безкоштовно перевірити своє здоров'я, у тому числі й на наявність гепатитів Б та С. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Активний юний волонтер, 13-річний Олексій Борей зі Славути з перших днів війни збирає кошти на закупівлю необхідних речей для військових. А перший свій збір проводив для тата, який служить у Збройних силах України. Далі уже не злічити допомогу, яку отримали бійці різних військових частин. Кошти на підтримку хлопчик не просто збирає через соцмережі чи знайомих. Він на місцевому ринку продає квіти, смаколики, свічки, браслетики, вироби ручної роботи. Також активно бере участь у благодійних ярмарках та акціях. І за таку свою активну діяльність Олексій отримав чимало подяк. Підліток зібрав навіть колекцію шевронів, які військові надсилають юному волонтеру на знак вдячності. Юнак закликає людей донатити, підтримувати сили оборони і головне не зупинятися, поки не буде перемоги.
Перемога для мене – це коли всі захисники повернуться додому, коли в Україні буде тиша, не буде вибухів і сирен, коли я зможу кожного дня бачити свого тата вдома, а не чекати його з передової, коли більше не буде полонених, зниклих, загиблих. Перемога – це життя.
Безбар'єрність у всьому. У Хмельницькому активна молодь організувала захід, де говорили про повагу, взаєморозуміння та підтримку попри усі розбіжності.
Власне, сьогодні ми будемо зачіпати тему не лише людей з інвалідністю, а й національних меншин, етнічних груп і так далі, щоб показати, що безбар'єрність – це насправді не лише про людей з інвалідністю, а про кожного з нас.
Взяти участь у заході мали змогу усі охочі, щоправда, кількість місць була обмежена. Організатори зазначають, головною ідеєю форуму є об'єднання різних людей та нагадування, що бар'єри лише у нашій голові. Крім того, учасники активно обговорювали й рівень інклюзивності у місті.
В повсякденному житті ми не так помічаємо такі деталі, як відсутність пандусу чи пандус занадто високий.
Для нас це буденні речі, ми на це не звертаємо уваги. Проте люди з інвалідністю, які пересуваються на кріслі колісному, для них це стає майже вирішальним кроком, чи попадуть вони, потраплять вони в заклад, чи потраплять вони сьогодні на зустріч, чи ще кудись.
Зареєструвалася на захід і пані Мар'яна. Вона працює у міському центрі по роботі з дітьми та підлітками. Зізнається, так як тема інклюзивності та бар'єрності у нашому суспільстві просувається шаленими темпами, вирішила, що буде не зайвим відкрити для себе щось нове.
Щоб розуміти основні аспекти цієї досить актуальної теми в наш час, як безбар'єрність, тому вирішила взяти участь у цьому форумі.
За словами організаторів, такі заходи, звісно, не змінять свідомість усього суспільства, але точно не будуть зайвими, адже нагадують і дорослим, і малим, що відрізнятися не страшно, набагато гірше бути байдужим. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Навчальний рік не за горами, тож заклади уже готуються до початку освітнього процесу. Зокрема, у Славуті, де функціонує 9 закладів загальної середньої освіти та ще стільки ж дошкільної, навчальний процес розпочнуть власно із покращеними безпековими умовами. Для цього вже здійснили чимало підготовчих робіт.
В сьомій школі ми завершили за рахунок, в тому числі коштів Норвезького фонду, ремонт повністю приміщення, привели його на такий досить сучасний стан. Дев'ята школа також розширили сховища, і ми зможемо забезпечити навчальний процес 1 вересня в одну зміну. От, додатково там ще на цій сесії будемо виділяти кошти для того, щоб вони встановили автоматичне відключення, бо там дежурство проводиться постійно значить, працівниками для того, щоб перейти на автономний режим значить, роботи сховища. По інших закладах ті задачі, які ставили, ми виконуємо. По дошкільній освіті проводимо, завершуємо роботи і надіємося завершити в серпні по підготовці найпростішого укриття для того, щоб садочок номер 3 вже почав функціонувати. На території садочка номер 6 також плануємо завершити роботи по будівництву сховища для можливості відвідання і забезпечення роботи 6-ї гімназії в повному обсязі. Ну і відповідно там передбачені роботи щодо завершення термомодернізації приміщення і пандус виконати. Це також у нас в планах на цей рік. Крім того, є поточні ремонти по дошкільних закладах, які в плановому режимі виконуються.
Шахрайських схем стає дедалі більше. У чергову махінацію потрапив хмельничанин, який звернувся за оголошенням про онлайн-заробіток. Спочатку чоловік просто ставив лайки профілям готелів, аби збільшити їхню популярність. А потім йому запропонували нове завдання – бронювати номери. От тільки тут треба було вкладати власні кошти. Натомість шахраї обіцяли інвестиції повернути разом із відсотками. Коли ж потерпілий обіцяного прибутку не отримав, а свої внески, а це 41 1000 гривень повернути не зміг, то зрозумів, що його ошукали. Тепер цією справою займаються правоохоронці.
Сонячно та без опадів. Синоптики обіцяють підвищення температури повітря цими вихідними.
У вихідні дні опадів не прогнозуємо. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області в суботу в нічні години 11-16 градусів тепла, в денні години 23-28. У Хмельницькому вночі 12-14 градусів тепла, вдень 24-26. В неділю температура повітря як і в нічні, так і в денні години підвищиться на 2-3 градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.